Діти не можуть чекати, поки закінчиться війна. Вони мають мати дитинство. Тому це задача міста – допомогти і в першу чергу дати підтримку тим дітям, яким, напевно, і найскладніше. Тому що тут особливі діти, в дуже багатьох батьки сьогодні воюють, в когось батьки в полоні, також є частина дітей, які переїхали з інших територій. І мені важливо, що вони тут мали максимальну любов. Що мені сподобалось? Дуже задоволені харчуванням, дуже задоволені умовами проживання, які тут є. Молодці вихователі, енергію свою віддають. Ну і кожного дня у них атракції. Похід в гори, десь на форельне господарство, похід в монастир. Вони постійно мають динаміку. Тут діти мають бути триста шістдесят п'ять днів в році. Харчування є, опіка є, любов зі сторони вихователів є присутня.
Тут є ігрова, та там де застеляємо ліжко.
Все ясно, все ясно. І скільки вас тут живе?
Семеро, але ліжок восемь. Да.
А семеро. То у вас одне ліжко є резервне, да? Ну, Да. Поверсі живе. Краєвид вас. Дивитись, слухай, на цю гору. Ти просто дивися, яка, дивися, яка краса.
Так, у нас краєвид дуже такий.
Любите так собі виходити дивитися?
Під час роботи над цією будівлею ми ставили собі основне завдання, щоб її переосмислити, зробити більш сучасною, якісною, естетичнішою, такою, щоб діти хотіли знову туди повертатися наступного літа. Відповідно, простори фоє і простори їдальні були переосмислені таким чином, що вони стали більш багатофункціональні, щоб там можна було проводити вільний час, грати в настільні ігри, проводити лекторії, навчання, передивлятися фільми. А якщо говорити про другий і третій поверх, ми доповнили ці поверхи якісними санвузлами. Сам мономатеріал, як фанера, який заповнив ці всі декоративні вставки, елементи, він став якісним фоном для того, щоб влаштувати ці от вказівники в синьому кольорі. Також цей синій колір наскрізно з'являється у всіх елементах декору на всіх поверхах.
Спільними зусиллями багатьох структурних підрозділів Львівської міської ради, управління архітектури, водоканалу і нашого департаменту освіти та культури було проведено великий ряд робіт. От, власне, оновлено повністю сам корпус, де діти проживають, де вони харчуються. Також повністю закуплене все нове обладнання, і новий інвентар, нові ліжка, нові матраси, нова постіль, нові подушки, повністю, повністю все. Так само зараз ми працюємо над тим, щоб оновити територію та спортивну інфраструктуру. І коли вже закінчиться зараз, власне, літо, також приступимо до ремонту харчоблоку для того, щоб було повністю все якісне і оновлене.
І що вам сьогодні дають їсти?
Сьогодні дають борщ з сметаною, з таким соком і, і дають
Котлета? Куряча чи яка?
Куряча котлета з пюре.
А борщ був смачний?
Дуже. Дуже.
Смачний. Тобто борщ, котлет, ну все прекрасно.
Тут я була вже два рази, це третій рік, як я тут. Минулого року тут ще не було ремонту, але я сюди приїжджаю задля компанії, задля друзів. Тут дуже комфортні умови стали, душові, їдальня. Можна помити руки, так як біля їдальні, біля входу, на поверсі в нас є душ, туалет окремо.
Добре, класно, тут є чим зайнятися, вільний час, де провести, у нас багато розваг. Ми ходимо на майданчики, на золоту форель, на річку, за сувенірами ходили.